Добрий ранок всім. Закриття сезону. Я в 30-му секторі. Це 9-й, по-моєму, по жеребкуванню мені випав. Справа Волков, зліва хлопець, який був в цьому секторі на кубку, а я був поруч зліва. Тому, в принципі, сектора, ну, дистанцію я, в принципі, знаю. Але вже маю сюрприз. Я взяв ящик. Вони в мене одинакові. А це ящик фідерний, а не флетовий. Ні одного поводка, нічого. Зараз щось буду мудрувати, коротше. Але що, маю старі якісь поводки, вон валяються, щось виберу. Стартану, а потім щось зв'яжу. Гачки я, в принципі, маю. А от і шнурочок маю, так що зв'яжу, я думаю, щось. Але неприємно такий сюрприз зі старту. Ну, хоч прикормки всі взяв. Готуємося, через годину старт. Стартанули. Перший закид. Хоч би в першу годину покльовку побачити, і буде добре. Погодка непогана, не холодно, в принципі. Вітерець. Я від вітру от сховався зонтиком. От моя поляна. Бачите, скільки хаваніни. Кормити поки не кормлю зі старта. Поки що подивимося, що робиться.
Юра, які перспективи?
Поки ще нічого не ясно.
Ще нічого не ясно. То вже який перезакид? Другий?
Третій.
Третій перезакид. Як воно, які перспективи?
Перспективи? Як львівська погода.
Ясно.
Радужна. Або буде, або ні.
Ще поки що, ну, по крайній мірі, звітом ти ще все мовчить. Ще не дійшов. Піду гляну. І що, Сергій Іванович, як воно?
Два заброси, нуль.
Нуль.
Уходжу на дальняк, ще далі йду.
Ясно.
Йду на 100 метрів. Беру трошки тяжчу удочку. 210-очка. Зараз будемо пуляти. Якщо там не клюне, потім 110.
Як ваші враження? Що?
Як завжди, тільки холодно.
Тільки холодно, ясно.
Але тут завжди непогано. А риба не клює, то друге питання. Може, ще й клюне.
Як ваші враження?
Клює без перестанку.
Без перестанку.
Супер, клас.
Ну, в кого як? <laughs> Та? Але є надія. Як воно?
Шикарно.
Шикарно.
Прекрасна погода, хороша компанія, блін, і все взагалі, блін, дуже супер.
І дикий кльов.
Ну, не знаю, поки що з диким я би поспорив, але, блін, щось, надіємося, буде.
Щось, надіємося, буде. Як твої враження?
Ну, тяжко, але вже я від нуля відійшов.
Перший.
Ну. Що, ніхто ще нічого не зловив?
Ніхто поки що нічого не зловив, хіба там далі.
О, то ще більше тішить. Та нічого. Пробую далі щось зловити.
Ну, молоді спортсмени трохи тих старих натягують.
Ну та ще мало досвіду в тому, щоб натягувати. Треба трошки поїздити більше.
Бодя, розкажи, як воно?
Трохи холодно.
Трохи холодно. Ну,
Ну, в руку.
що зробиш? По покльовках як?
Нічого ще не було.
Ще нічого. Ну, є надія.
Невеличка.
Невеличка. Як в тебе успіхи?
Що, ніяк?
Трохи холодно, так?
Вітер дує.
Вітер дує.
Ну, то якась трьошечка, 2,5 трошечка. На сьогоднішній день.
Нам любий підходить.
На сьогоднішній день і то може бути.
Пане Олександр, ваші коментарі.
Ну нічого, хоч щось. Від нуля відходжу.
Стій, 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 стій. Пан Олександр, стійте.
Чекай, ну так я закинути хочу.
Та зараз пан Все, йди, давай, бігом.
Дуже добре, ложіть.
Дякую за довіру. Кладу.
Фініш! Як успіхи?
Успіхи середні.
Гірше це з нульом, да?
Гірше це з нульом, так.
<laughs> Ну тяжка рибалка, да, така? Ну давай.
Під рибу піймаєш.
Давай, говори. Сектор там Прокопюк Юра, одна рибка. Ніколаєнко, одна рибка. От третій сектор Предзмірський. Це він перший рибу сьогодні зловив. Всі були в шоці. Ти, мабуть, думав, пора закінчувати змагання, так, коли ти першу зловив?
Я дуже здивувався.
Тут разве риба, да, ні в кого нема.
Досить, ну як швидко. Минулих на офіційних змаганнях в мене швидше, а там з першого або з другого забросу клювала риба перша.
Та там у всіх швидко, а тут на якій хвилині?
того разу,
40-ва, да?
Десь 40 хвилин пройшло.
Молодець.
Я зловив.
І що, зразу серце заколатало трохи, блін?
Ну, загрівся.
<laughs> Загрівся зразу. І скільки ти всього зловив сьогодні?
Я зловив 3 коропа і краснопірку.
Молодець. А ну розкажи, як тобі змагання перші твої?
Нормально.
Сподобалось?
Конечно.
І ти ще маєш шанси виграти сьогодні?
Дай Бог.
То ти сьогодні викатуєш, виходить? Ну тут я ж тобі казав давно, що ти, мабуть, получиш диплом. Остальні поки що ні.
Подивимося зараз, Іванович. Зараз Ні, ну, все одно приємно.
Ну, будеш другим, господи, яка різниця? Конечно, давай, збирайся, молодець. Вже зібрався?
Ну а що?
Молодець. Швиденько ви збираєтесь.
Ланчук у нас, по-моєму, сьогодні з нульом. Тут каже, який сектор у нього 26-й. Дуже багато зацепів. Ляхвацький в прошлий раз пропустив, сьогодні як приїхав, як почав пороть.
Та ладно, пороть мені, що там пориво.
Пориво. Коротше, вирішується Немеш, ти і той.
Саша.
Сашка. Ну, Сашка більше в тебе, чим в тебе. Він, ти третій або. Коротше, зараз Немеша зважимо. Ніфіга собі! Що, ще одну зловив?
Не ще одну, а одну.
Не ще одну, а одну.
Ми поки після фінішу ти ще одну зловив? Молодець, бля. Славік.
3,02.
Три? Скільки?
3,02.
Нічого собі ти вальнув. Але все одно мене більше. Я думав, кої це такі маленькі, як у мене. Ні, це більше, ніж у мене.
Це не твої.
Саша зловив. Саша, скільки ти дві зловив риби? І я дві дув. А, мене вже важать. А я без мене важить. Вони я так наважать, блін, мені там. Мою рибку важить якраз. Ну там трьоха мінімальна, мінімальна. Мінімум трьоха, блін. Мінімум трьоха, блін.
Давайте, big fish.
Вальоха, а ні. Я думаю, вона більше.
А думав, думав.
Хтось поміняв, поки я ходив.
Я теж думала, що big fish.
Чуєш, Юра, я поки ходив, хтось підмінив.
Стопудово,
Так, була четверка. Стала трьошка.
то напевне,
Двушка.
Трьошка.
то Вітя, напевне, поміняв, стопудово.
До речі, зараз Вітя вирішує, хто. Хто.
Та, я думаю, чекай, Вітя скільки три риби?
Давай, давай, Юрко. Давай, Юрко.
Та даю, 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 даю.
Давай. Давай. Ноль зараз зіб'ється. Та трьоха буде, буде трьоха.
Ні,
Буде, спорим? А я тобі що казав? Бігом. 10-й сектор. Скільки ти зловив одну рибку?
Та, одну штуку.
Скільки кілограм?
2 кілограми.
О, хороша. Хорошенька. От зараз вирішується перше місце. Вирішується перше місце. Ну ладно, друге, третє вирішується.
У нього було до цих пір 7400. Ну так, да, я думаю, що не дожене.
Там не дожене точно, там 2-4 плюс і 2-3 плюс. Риби 4.
Ну то все. 2 з копійками.
2,110.
2,110. Другий. А що з Немешем будеш? Чи в Ой, в Немешем кажу, з Ляхвацьким? Скільки в Ляхвацького кілограмів?
У мене тут зразу, бля, не вибиває.
Не вибиває?
Ні.
<laughs>
Що, Ляхвацький скільки? Не знаю, кажу, в мене тут зразу не вибиває, тут треба пару листків погортати, знайти Ляхвацького, бля.
Ляхвацького там. У Ляхвацького там за 10 кілограм, Вітя. За 10. У нього три риби, всі 3 плюс. 3500, 3600, 3700. 10-11 кілограм у нього.
У мене буде десь 12.
Ти побачив зараз? Поки що в тебе 7, 9, 9 500, ну грубо. Там грами зараз.
600.
<laughs> Ну, оця вроді двушка точно. Поки він. Ну, діставай Ляхвацького зараз той.
Ну, бля.
Та ладно, то що, а що тобі робити?
Іванович, то взагалі.
То в самому початку. Серединки він. Ну ладно, давай важимо, потім порахуємо.
О, дивіться, як я
От рахуй, 9, 10, 400. Бля, рівно 11. Скільки він? Тоже тут, блін. Зараз грами, грами.
Кіло 960.
Зараз грами будуть рішати. А ну тепер рахуй. Візьміть хтось телефоном пощолкайте. У Ляхвацького рівно 11. Тебе десь там.
Але там в цьому, в квадратному корені.
Ні, в тебе більше. В тебе де?
Квадратний корінь просто.
В тебе 12 десь, да. 4. Блін. А ну давай, щелкай. Матюкати сюди обріж. Так, все, друзі, закінчили ми сезон. Сезон.
Хто це сказав?
Якщо я от уже сьогодні походив по березі і думаю, якщо в грудні буде хороша погода.
Хто це сказав? Хто це сказав? Открити новий. Закриття, закриття.
Є хороша назва зимовий кубок BOUNTY.
Бурштина.
Ні, зимовий. Ми в прошлому році, по-моєму, зимою робили.
Ні, то осіннє було
Ні?
Та, то було зимове закриття.
закриття, то зимове.
Буде зимове.
Відкриття зимове.
Ні, зимове не буде закриття, просто зимовий кубок такий нейтральний.
А тоді сніг ішов, да?
Нейтральний.
А минулого року йшов.
Ну то Таке саме.
В принципі, я думав даже, що буде гірше. В принципі, улови непогані. Дуже непогані. 13-й Яросевич, як зареєструвався, так і лишився.
Ні, той вот 13 був.
А, той ГП, молодець. Оленчук 0,12, Вавренчук одна рибка 1970 грам, Ніколаєнко 2920 одна рибка, Михаць 3 кілограма 20 грам. Вирвався прямо в кінці.
І ми вернулися.
Часу не хватило.
І вже якраз.
Ще без 5 годин.
Далі Прокопюк одна рибка 3320, Грановський 5 кілограм 90 грам, дві рибки, сьомий, а Машковський шостий.
Ще би, блядь, дві сутки, то було б добре. Хоча приїхав останній.
То не щасливе число.
Дві рибки 5150. Та пофіг.
На скільки грам ви мене вийшли?
Ну, на 60.
Охренеть, блядь. Юра! Ой.
Це ситуація така.
То треба перерахувати.
Знімай, знімай, як він матюкається. Знімай.
Переважимо.
Переважимо.
Ловим цю рибу, шукаємо
Оце він!
Так, п'яте місце.
вашу.
Волков теж якось непонятно обійшов мене. Непонятно. Дві рибки і <laughs> 5600.
Купили суддю.
Блін.
Все нормально, я записував.
Так. І не поняв. Ляхвацький, оказується, четвертий у нас. 11 кілограм, 3 рибки. Немеш, оказується, третій, я думав, другий буде.
А хто там?
Чотири рибки, 11 540. А у нас є молодий хлопець Предзимірський. Це правильно порахували?
Ну то я там нічого не дописував.
Зараз перерахуємо. 12 кілограм, 490 грам, 4 рибки. Молодець. Немеш така, Немеш третє місце, підходи.
Оце поворот.
А ти, блін.
То я
Обломали.
А так все хорошо начиналось.
А яка різниця, друге, третє?
Ні, починалося в Предзимірського хорошо.
Да, він як начав стартанув, так і майже закінчив. Зараз ми перерахуємо потім.
Пакет давайте, Іванович.
Та ви ліпше вже перерахуйте.
А, призики, призики. Наш спонсор вже стабільний, стандартний, компанія Bounty. Там мікси, попапи і всяка потрібна штучка. Стій тут. Так, друге місце Предзимірський 12 494 риби. Це твій перший кубок?
По фідеру, так.
По флету.
Та.
Молодець. Все, і ти і на окупку, до речі, непогано ловив рибку.
Ну,
Другий день.
Там чуть-чуть.
в другий день, так.
Чекаю на свисток.
Там ще нема що вести.
Не ставив на а
Немає, немає
Просто хотів, навіть плотву хотів, типу, знайти, не.
Сашко, а ну, перші враження.
Клас.
Перший кубок.
Ну, приємно.
Супер.
Ну.
Нічого складного, скажи.
Нормально, ну, як нічого складного. Ти трохи накидав вітер, то й, ну, воно.
Та ладно, накидався, та ерунда.
Ні, ну вітер неприємний такий. А так нічого, нормально.
Яка дистанція?
100.
100, да?
Так, ну і от коли.
Ти скільки дистанцій провіряв?
Три.
А зловив?
Тільки зі 100.
З одної, да.
Да. Ну, переходив на ті, потім вертався назад, тому що.
Ну все, вітаю. Ти вже випускник, все, вже тебе не пускаємо в школу, молодець.
Дякую. Я тепер буду приходити вам допомагати просто.
Да, вже інструктувати будеш, скажімо, запрошений гость.
Да. Цінні поради давати. Да. <laughs> Дякую.
Все, вітаю, пока. От Юра лишився. Два Юри. Юра, ти чого сьогодні так не дуже виступив?
Я не винуватий, це так риба клювала.
То не ти винуватий, то риба, да?
То не я. То риба, да, вона не цього. Але не з нулем.
От риба.
І то добре.
Там всього 2 нуля, так що ще непогано. А от суддя. Сьогодні, Юра, легше було судити, чим на Кубку області.
Легше було, менше риби, менше бігати було.
25 риб. Ти читай, один раз важив, да?
Так, один раз я зважив.
Получається. І всі діла.
І всі діла, так.
Так що все хорошо. Юра, дякую за що ти зберігаєш нам рибу. Юра, дякую за суддівство. Все, пока. Давайте до зустрічі. Пока.